Україна готується до роботи з закордонними аудиторіями у серпні та вересні, заявив у вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський. Глава держави повідомив про чіткий сигнал, що Пекін підтримує територіальну цілісність та суверенітет України.
Є чіткий сигнал, що Китай підтримує територіальну цілісність та суверенітет України. А також було підтверджено і те, що мені говорив лідер Китаю Сі Цзіньпін, що Китай не постачатиме зброю Росії. Детальну доповідь міністра я очікую по поверненню в Україну.
Нагадаю, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба прилетів з робочим візитом до Китаю. У місті Гуанчжоу понад три години тривали переговори очільників ем зе ес двох країн. Кулеба назвав розмову з Ван Ї розлогою, предметною і відвертою. Головною темою обговорень став пошук шляхів припинення російської агресії та можливої ролі Пекіна у досягненні сталого і справедливого миру. Дипломат переконаний, що це відповідає стратегічним інтересам Китаю. Він запевнив, що Пекін непорушно підтвердив повагу до територіальної цілісності і суверенітету України. За словами Кулеби, Ван Ї погодився, що потрібна не ілюзія миру і тимчасові рішення, а сталий мир. Зазначу, це перший візит українського міністра до Китаю за останні вісім років.
На зв'язку з нашою студією Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Станіславе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Отже, на вашу думку, які основні цілі переслідував візит Кулеби до Китаю, якою мірою їх вдалося досягнути?
Ну, дійсно, вже завершується перший з початку Великої війни візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю. Це візит, який дуже важливий для нашої держави в контексті того, що він може зробити неабиякий внесок у процес мирного врегулювання російсько-української війни. І дуже важливо, що якраз таки цей візит відбувся на запрошення міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Вана Ї. А отже, китайська сторона зацікавлена у тому, щоб в нашій, в нашому регіоні і, зокрема, в, в контексті війни на території нашої країни запанував мир. І, вочевидь, що обидві держави зацікавлені як у тому, щоб е, припинилося насильство, а, а, ну, а також і в, у верховенстві міжнародного права, дотриманні принципів е, нерозповсюдження та незастосування ядерної зброї, що є дуже зараз важливим і актуальним в контексті тих погроз, які лунають від Російської Федерації, і загалом, щоб е, можна було повернутися до нормального стану е, речей, зокрема шляхом досягнення е, сталого і справедливого миру. Тут варто також розуміти, що Китай для нас важливий в тому сенсі, що Він має е, е, ексклюзивні важелі впливу на Москву, тому, тому його позиція може стати визначальною для припинення російської агресії. І е, бачимо, що зараз дуже багато говориться про те, що е, незабаром, можливо, навіть цьогоріч може бути скликано другий саміт миру, і якраз таки участь великої кількості країн у першому саміті засвідчило той факт, що встановлення миру в Україні має глобальне значення, а отже, цю кількість учасників, які підтримують українську формулу миру, може, може зрости. Ну і сподіваємося, що якраз таки Китай буде однією з державою, яка все ж таки долучиться до того, щоб можна було вже всі разом розглядати нашу формулу миру, про що ратує офіційний Київ. А якщо буде Китай, то це може бути маяком для багатьох інших країн, зокрема тих, які ми умовно відносимо до держав глобального півдня. А отже, тоді наші переговірні позиції з Російською Федерацією можуть значно зрости. А і тому, коли вже будуть перемовини безпосередньо з Росією, тоді можемо дійсно мати більше е, таких сильних позицій, більше аргументів і більше впливу на миротворчий процес. І що дуже для нас важливо, щоб ми не, е, не жертвували якимись національними інтересами, не жертвували якимись такими важливими для нас питаннями. А отже, я думаю, що якраз таки оцей візит, який відбувся ці дні, візит Дмитра Кулеби до Піднебесної, може зробити значний внесок у цей великий геополітичний пазл, зокрема щодо того, як і, і, і коли і яким чином можна буде домовлятися про мирне врегулювання. А тому я думаю, що в наступні дні, місяці, тижні ми будемо бачити інші важливі для нас візити, і не виключається, що Китай також фігуруватиме серед тих чи інших перемовин або якихось спільних засідань.
Пане Желіховський, Кулеба сказав, що нам треба уникати конкуренції мирних планів, нам треба рухатися до справедливого та стійкого миру. І Китай може зіграти в цьому важливу роль. А як це можна розуміти, зважаючи на те, що Китай має свій власний мирний план?
Ну, варто розуміти, що Кулеба у Китаї роз'яснив логіку подальших кроків у впровадженні української формули миру як шляху до справедливого завершення російської агресії, і саме формула миру президента Володимира Зеленського здатна забезпечити різноманітні аспекти мирного врегулювання в Україні. Тобто вона абсолютно відповідає міжнародному праву, вона абсолютно відповідає тій логіці мирного врегулювання, яка, яка встановлена світовою спільнотою протягом багатьох десятиліть. І я думаю, що тут якраз таки можна з Китаєм багато на чому зійтися, адже все ж таки ми бачимо, що Китай навіть у своєму Першому мирному плану він ратує за суверенітет України, тобто фактично ми не можемо говорити про те, що зараз можна заморозити конфлікти, тобто щоб віддати ті території України, які є окуповані Російській Федерації, і це дуже важливо. І про це ж говорить і українська формула миру, тобто є про що, є на чому зійтися. Ну і я думаю, що якраз таки те, що Україна також зі свого боку засвідчила про територіальну цілісність Китаю, зокрема і в контексті острова Тайвань, це також важливий від Києва сигнал Пекіну, і сподіваємося, що уряд Китайської Народної Республіки цей сигнал почув, а ми бачимо, якраз таки він про це теж засвідчив. Тобто вже залишається сподіватися, що китайський уряд врахує це і дійсно він буде, скажімо, більш ретельно і більш справедливо розцінювати нашу формулу миру як таку, яка є безальтернативною у даній ситуації.
Станіслава, перш ніж ми продовжимо нашу розмову, зачитаю повідомлення, яке з'явилося буквально щойно від командувача Повітряних сил Збройних сил України. У ніч на двадцять п'яте липня ворог застосував тридцять вісім ударних безпілотників «Шахед», атакуючи об'єкти інфраструктури України за кількома напрямками Південь Одеської області та центральні регіони України. В результаті протиповітряного бою збито двадцять п'ять ударних Б П Л А, ще три шахеди локаційно втрачені після перетину державного кордону з Румунією, йдеться в повідомленні командувача повітряних сил. Протиповітряна оборона працювала в Одеській, Херсонській, Миколаївській, Київській, Сумській, Житомирській та Черкаській областях. Станіславе, щодо візиту Кулеби до Китаю, як ви думаєте, яким чином цей візит може вплинути на динаміку відносин між Україною та е, Китаєм у майбутньому?
Ну, звісно, якщо Китайська Народна Республіка активно залучиться до <clears throat> майбутніх самітів, зустрічей, перемовин, про що ми тільки що говорили, і якщо дійсно Китайська Народна Республіка е, зробить значний внесок у мирне врегулювання, але не на шкоду українським інтересам і взагалі не на шкоду міжнародним принципам, які працюють і які є встановленими у світі. І тоді вже дійсно ми можемо працювати на багатьох напрямках, адже в нас є дійсно багато чого того, в чому ми можемо співпрацювати, зокрема і в контексті продовольства, і в контексті обміну різним досвідом в, в абсолютно різних сферах. І Україні є чим поділитися з Китаєм, і Китаєм, так, і Китаю так само навзаєм з Україною. Тож, я думаю, ми можемо встановити тісні зв'язки, і не виключається, що якраз таки Візит Дмитра Кулеби до Піднебесної може бути новою сторінкою у наших двосторонніх відносинах. Сподіваємося, що так воно і буде. Україна абсолютно зацікавлена в комунікації з усіма країнами світу. Вона ратує за те, щоб мати і тісну політичну, і економічну співпрацю, що вигідно було б для всіх. Тож сподіваємося, що Китай, він не займатиме якусь позицію, яка була б відверто ворожою до нашої держави. Він не підтримуватиме Російську Федерацію у війні, і про що зараз був заявив президент України Зеленський. Тож я думаю, що тут є дуже велике поле для спільної діяльності. Віримо в це, сподіваємося і робитимемо усе можливе, щоб дійсно між Україною та Китаєм були якісні, продуктивні та дружні відносини.
Пане Станіславе, дякуємо вам, що долучилися. Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.
Спасибі вам.